Такий дивний світ, море почуттів, в тебе було все, в мене тільки ти. Ми були удвох і на самоті, я й моя тінь.
Ву. Так багато істин я нас малював та зламав всі кісті. Кров на стінах та мій надпис kiss me. Музика, лікар, рок, Limp Bizkit. Мені допомагали тільки ром і віскі. Я дивився на тебе, наче Рон Візлі, на Герміону, там де бали пісні. Поглинули емоції, зникли мізки. Інше місто, та не бачу близьких. Таке відчуття, не вистачає кисню. Здолав відстань та впав низько. І на все це я заслуговую, звісно. Напевно. Погана звістка, не та людина, не те, щоб лицар. Пішла на принцип, пішов звідси. Життя цікаво, обіймаю міцно.
Такий дивний світ, море почуттів, в тебе було все, в мене тільки ти. Ми були удвох і на самоті, я й моя тінь.
Я один на краю, буду вчитися літати. Вони кажуть впаду, та ніхто не каже правди, а вона саме тут, але нам бракує сил. Вони кажуть, я поганий, я чи не такий, як всі. Я один на краю, тут іноді погляд це тільки малюнок, нікого поряд, та тисне минуле, йду до мети. А що скажуть люди, га? А люди кажуть так багато, то це тобі не дебати, не буде тобі питання, не бачать тобі таланту, і це тільки барикади на шляху до твоєї мрії, все це прийдеться долати. І я готовий, вона муза, я з нею не знаю втоми. Вона пила мою кров, я ніби донор, але мене не зупинить навіть омен. Омен. Дай мені крила, хоча б не штовхай мене в спину, занадто красиво. Тримай мою руку, я стрибнув.
Такий дивний світ, море почуттів, в тебе було все, в мене тільки ти. Ми були удвох і на самоті, я й моя тінь, моя тінь.